Сьогодні ми поринемо в захопливу подорож крізь час і дізнаємось, як люди приручили собак. Як ця дивовижна дружба між людиною та собакою почалася, і що зробило її такою міцною. Давайте розберемося разом. Згідно з однією з найпоширеніших теорій, приручення собаки почалося близько одинадцяти тисяч років тому, коли стародавні люди, які займалися збиранням та полюванням, почали співпрацювати з вовками, що наближалися до їхніх таборів у пошуках їжі. За цією теорією люди обирали найменш агресивних і найбільш слухняних вовків, годували їх, вчили слухатися команд і використовували їх для допомоги в полюванні, охороні та транспортуванні. З часом вовки змінилися як фізично, і психологічно, щоб стати дружніми домашніми тваринами, яких ми знаємо сьогодні. Ця теорія підтримується археологічними знахідками, такими як скелети вовків, котрі були знайдені разом з похованнями людини, а також зображення собак на стародавніх малюнках та глиняних посудинах. За іншою теорією, приручення собаки відбулося ще раніше, близько тридцяти тисяч років тому, коли деякі вовки стали більш дружніми і слухняними до людей через генетичні мутації, що змінили їхню поведінку та зовнішність. За цією теорією люди не обирали вовків, а вовки обирали людей, наближаючись до них заради їжі. Вовки залишалися біля місць, де в результаті діяльності людини залишалися частинки їжі та інші відходи. Люди, у свою чергу, приймали вовків, бо вони були корисні для полювання, охорони та компанії. Ця теорія підтримується генетичними дослідженнями, що показують, що собаки мають спільних предків із вовками, які жили в Євразії близько тридцяти двох тисяч років тому. Незалежно від того, коли і як відбулося приручення собаки, відомо, що цей процес мав регіональні особливості залежно від клімату, культури та потреб людей. Наприклад, в Африці собак використовували для полювання на здобич, в Америці – для доставки вантажів і охорони, в Азії їх використовували пастухи, а у Європі – для компанії та розваг. Отже, історія приручення собаки – це більше, ніж просто факти про тварину. Це історія взаємної довіри, співпраці та еволюції, яка змінила життя як людей, так і собак. Завдяки регіональним особливостям та різним потребам людини, ці вірні чотирилапі друзі стали незамінними помічниками у найрізноманітніших сферах нашого життя. Від мисливця до пастуха, від охоронця до просто вірного друга, собака зайняла особливе місце в людському серці. Дякую за перегляд, поставте лайк під цим відео та підпишіться на канал, і не забувайте цінувати своїх вірних пухнастих друзів.